Дощик такий був не дуже вже заливний, але все-таки ось відкрив. Тільки що відкрив голубник там на горі. Вітер хороший. Так що чіпати їх зараз не можна. Воно, бачите, вискакує, дивіться, дивіться. Бачите? Чіпати не можна зараз, бо можуть підірвати деякі. То буде вчорашній день. Воно гляньте, бачите? Ну тут на хаті трошки вже так в кращій формі деякі. Молоді, я маю на увазі, перелиняні, я їх ховав для линьки. Щоб не підірвали. Не хочеться, чесно кажучи, щоб підривали. <clears throat> Ті закриті, тих не відкриваю. Вон, дивіться, бачите? Це я невдало сижу, да? Вони якраз хвостами. Так, тихенько, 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 такі йоки-палки. О, ідея, треба сипнути їм швиденько сюди. Зараз тихенько сипну, бо старався. Куди ви? Не можна? Не можна. <clears throat> Зараз сипну, щоб вони бачили. Зроблю таку замануху. Замануху таку зроблю, хай подивляться. Літок тільки на вхід, ану. Йолки-палки. Десятка, бачите? Бачите, десятка підскочила, да? Блін. Та не повинні, не повинні, я ж. Тих, що на хаті, я з ними гоном не займаюся ж. Кстати, це молоді оце. Оце все два збоку. Он. Одне через одне збоку. Це молоденькі взагалі.
Ряба. Це стара ось. До речі, по-моєму, ця стара. Ну, їх дві однаковісінькі там. По-моєму, вона вчора то теж підірвала була. Сідаємо, сідаємо. І хто такий? Вже треба фотографувати кожного. Вчорашній урок вже навчив. Бачите? Ну. Посадка, я ж вас не чіпаю. Так, а хто ж тут саме вище? Хто там провокує це все? Хто там провокує на білохвостий якийсь? А, догадуюся, знаю. Знаю, знаю, знаю. До речі, був лінтяй сильний влітку. Тихо, тихо, що таке? Бояться любого шороху, тому що сокіл вже появляється, ви знаєте? Вже появляється сокіл. <clears throat> Вже появляється сокіл. <clears throat> Наче тихо все. Ну гляньте, йолки-палки. Бачили, де вже? Воно, як оце воно летить оце? Куди це воно летить оце? Без крил, без хвоста. Отак. А там скільки? Там дев'ятка, да? Там дев'ятка. Це зараз сяде десяте ось. Отак, от бачили? На рівному місці. На рівному місці, да? Не буде вчорашнього дня. Ні, взагалі я думаю, що не буде, тому що сьогодні дуже сильний вітерець такий. Порився сильний вітерець сьогодні. Я думаю, не буде. Повинні розпряжатися до землі і сісти. Це вчора так було обманчиво, наче так зверху, верніше, знизу так гарненький вітерець був, а там вже захватив їх вгорі. А тут сьогодні з самого старту вже такий вітер складний, поганий, нельотний.
А, знаю цей голубки, я знаю, знаю. Оцей два збоку, цей літунчик. Сильний літун дуже. Ну всі вони, повторюся, дуже слабенькі зараз. Дуже слабенькі зараз. Через те вони, я думаю, що не повинні так довго затриматися, тим більше вітер сильний, вони вже трохи грамотні. Так, все. Мовчу, бо я вчора накаркав. Бо я вчора накаркав. Ось трієчка наді мною. Вон двійка, бачите, знесло вже їх. Гляньте. А я догадуюся. Ото я що казав, що такі пізнячки, вилочки збоку, ото, мабуть, вони і є. Вони вже немає зараз абсолютно ніяких сил. Ото, мабуть, вони там і є, ті пізнячки. Так. Ця четвірка ось, трійка ось. Не можна відкривати, не можна. Вже не можна ніяких кидати. Бо більш-менш там такі на крилі голубки. Не можна. Ого, де ті двоє, йолки-палки, от тобі на. Дивіться, де вони вже. Вон, бачите де? От. Да, то, мабуть, його зараз будуть сідати, якщо не буде вилучено одного і другого, то вони там. І обоє телята, один на одне дивиться. Отак ми голубів і втрачаємо. Так, добре, давайте почекаємо.
Це в'ялені.
Давайте почекаємо. Ще рано висновки робити. Ну, ця сім'ївка, надію, сяде, вона вже надходить вже третій раз.
А ті двоє, ви знаєте, взагалі я вже і не бачу дуже. Вони там на горизонті були. До речі, так вони наче бодро сюди йшли. Але потім чи вони прижалися, що я не бачу їх за сараєм. Чи вони прижались там, чи їх дійсно знесло, що я вже їх не бачу очима. Я думаю, що прижалися. Отак вроді би так активнічали сюди йти. Ну, повірте мені, що два там дуже далеко. Ці сідають усе. Ось старий синій рябий. Ой, це такий пенсіонер, в мене, мабуть, таких голубів не було. До сих пор він ще плодить. Дає голубят непоганих. Так, з усієї, я ж сказав, да? З усієї сімерки один сів. Це. О, ще один сів. Тут вже мала бути шестірка. Це я упустив, да, поки. Всього було 10, 2 там, 8. Да, три сіло вже, да. Сіли, сіли. Оці. Ось кремача, те, що Володіне. Кремача Володіне ось. Те, що воно зараз і літає. Воно там чомусь оказалось. А це біле. Передостаннє по рябих. Останнє я відвіз Володі віддав з-під рябих. Ну, це ряба стара голубочка, дивіться. Бачите? Ряба стара голубочка. Ну, ці я бачу, ну ці сядуть, да, бо я так уже визначив, що тут всі, які були влітку обгонені. Всі вже небо бачили, всі небо знають. От що значить голубята влітку обгонені. От я це завжди казав, що восени з ними буде менше проблем. Як правило, пропадатимуть ті, хто неба не бачив. Ось, будь ласка, оцю двойка, воно, що там на горизонті, це ті, що вони пізнячки. Я їх не чіпав. Думаю, хай вже вони в линьку зайдуть уже. Якщо зайдуть, можуть ще не зайти. Ну, їх розобанювати нема сенсу. От їх понесло, бачите? Давай, давай, чіпляйся, чіпляйся. Хоч я продав, о, хорошо.
Да, ці вже тут, а тих немає. А ну гляну, може, звідси побачу їх. Нема. На деревами не бачу їх там. От, будь ласка, вчора мінус 2. З вчорашнього дня, верніше, мінус 2. І сьогодні я бачу теж на ніч вони не прийдуть. Не бачу я. Не бачу. Ну що? От такі у нас польоти, бачите, інтриги за інтригами. Так, зараз їх накормлю гарненько, щоб вони були важкуваті. Бо я так на вхід відкрив, а на вихід ні. От гарно накормлю. Вони поклюють зараз до себе туди додому. Вже важкі поприлітають. А цих буду чекати. Скільки буде часу на дворі, в мене можливостей, стільки буду дивитися. Так, все, пока.